Смизька громада приєдналася до марафону «шістнадцять днів проти насильства». Щороку благодійний фонд «Рокада» з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня проводить ряд заходів, присвячених темі гендерно зумовленого насильства.
Сьогодні ми стартуємо в Рівненській області всеукраїнську акцію «шістнадцять днів проти насильства», і перші заходи відбуваються у Смизькій громаді. Заходи для того, щоб підвищити самооцінку підлітків, для того, щоб жінки підвищили навички своєї життєстійкості, тому що зараз в період війни дуже багато стресу в родинах українських, і потрібно більше уваги приділяти своєму психічному здоров'ю і розуміти, як ми можемо вибудовувати свої особисті кордони для того, щоб казати насильству «ні», і для того, щоб не потрапляти в ситуації, коли ми можемо постраждати від гендерно зумовленого або домашнього насильства.
Упродовж шістнадцяти днів заходи, присвячені темі насильства, відбуваються на Рівненщині щодня. Зокрема, у Смизі зібрали підлітків, щоб пояснити їм поняття гендерно зумовленого насильства, навчити школярів вирізняти небезпеки та ефективно їм протидіяти. З дітьми працювала Ганна Кухарук, психологиня з напрямку Г З Н Б Ф «Рокада» Рівне. Діти дуже відкрилися під час тренінгу і самі давали запит на роз'яснення складних ситуацій та комунікацій із власного життя.
Сьогодні проходить на території Смижської бібліотеки. І сьогодні ми працюємо з підлітками, з дітьми, тому що кожен має знати про важливість цього запитання. І, власне, шістнадцять днів активізму направлене про те, щоб суспільство, громадськість і в тому числі діти знали про важливість проблеми і е, шляхи подолання, і куди можна звертатися при виявленні, власне, потреби е, подолання насильства.
Також у Смизі відбулася зустріч з жінками, на якій учасницям розповідали про те, що насильство може бути не лише фізичним, а й психологічним, економічним та сексуальним. Соціальна працівниця, тренерка з розвитку життєстійкості Марія Данилюк навчала жінок основам стійкості, яка сприяє ефективній протидії насильству в родині тощо.
Сьогодні наш захід спрямований як для внутрішньо переміщених осіб, так і для місцевих жителів. Він більше спрямований на тему шістнадцяти днів проти насилля. Але і він і присвячений такій інтеграції, на їх ресурс, про їх життєстійкість. Тема полягає тренінгу в тому, Що їм дає сили триматися, надихатися. Ми, вони отримали теж <clears throat> багато інструментів, якими могли би собі давати раду на свої емоції, свій стан.
Учасниці також отримали роздаткові матеріали з планом безпеки у випадку загрози насильства та важливими контактами. А шостого грудня у Рівному в спортивному клубі «Сила» відбудеться важливий захід, організований Б Ф «Рокада» разом із партнерами – місцевою поліцією та спортивною школою боксу, релокованою з Харкова.
Ми наразі плануємо щонайменше п'ять заходів в Рівненській області. Один з таких заходів буде відбуватися у Рівному, де ми в спортзалі теж будемо навчати студентів, як дівчат, так і хлопців, навичкам самооборони. Це теж дуже важливі навички, які потрібно сьогодні освоїти кожному українцю, оскільки це теж допомагає відчувати себе в більшій безпеці і протидіяти насильству фізичному, якщо ми потрапляємо в якісь небезпечні ситуації.
шістнадцять днів проти насильства – всеукраїнська акція, метою якої є привернення уваги суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок.